Доброго вечора, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять третього року, ес ем те Сутиски, Вінницька область, виноградник Кобильник Олександр. Що, що хочу показати в цьому відео. При-, приходить пора урожаю на, на нашому винограднику. І так як ми все-таки живемо в сільській місцевості, тут мух хватає, мухи, оси. Це є проблема для виноградаря. Поки що пташки про себе не дають знати, але муха вже починає з осою літати. Того будемо одівати сітки для того, щоб убезпечити наш урожай від е, пошкодження цими крилатими монстрами. Того будемо одівати в них сітки. Хочу розказати, показати, які вже гібридні форми дозрівають. І ось, ось вони вже буквально тиждень-півтора і наберуть свої товарної, товарного цукру в собі. Також, що можна буде гарно вже вживати їжу. Ну, ось тут ми стоїмо, ми стоїмо біля гібридних форм двох таких, вони вже себе гарно зарекомендували. Це подарок не святая. Ось такі, от бачите, вони вже, вже забарвлення набрали товарне своє. І далі ще в нас вон там є, це сигнальне плодоношення Каталонія. Теж воно вже, бачите, як забарвлюється. Ще буде темніша вона, звичайно. Але вже треба одягати сітки, тому що можуть бути проблеми в дальшому їхньому визріванні. Також зорінька вже достигає і набирає цукор. На ягодах невеличких, вони вже солодкі-солодкі, ось такі вже, які там загорошилися, вони вже солодкі і фактично там не менше п'ятнадцять-шістнадцять відсотків цукру, чи брікс там називають їх правильно, не знаю, як, як це, як краще говорити. Ну, вже такі, що можна вживати, але будемо одягати сіточки, це перше плодоношення теж цього року. Біля, біля зоріньки тут у нас пальчик лід, теж він набирає колір і бачите, ось, я от вже, вже хтось на ній був, на цій ягоді, то треба сітки одягати обов'язково. І це завтра буде все робитися. Кишмиш цинус теж, теж вже набирає колір і цукор. Цукру вже тут половина є. Він вже такий, що съїдобний, але ще, звичайно, треба трошки почекати, ще тиждень треба почекати. І теж він буде в сітки одягатися. Але, ну, досить таки він свої терміни дозрівання він оправдує, тому що він фактично зараз один з перших. І буде з геліодором він не, не рівняється навіть, він набагато раніше. Геліодор ще кисла ягода. А цинус вже, вже ось, будь ласка. Бачите, який колір набирає. Сонечко чуть-чуть його присвітлює, і бачите, вже жовтий стає. Вже жовта ягода.
Атос теж, бачите, ось який, ну, кислий. Я сьогодні пробував кислий. Але ось вже ягода набрала колір. І ще треба, ну він пізніше буде, він буде, мабуть, що це перше плодоношення. Це перше плодоношення його, тут є шість грон, такі десь грам по вісімсот. І можливо, що я його трошки перегрузив. Того в нього дозрівання затягнеться і на якийсь тиждень буде пізніше, ніж, ніж зазвичай. Хоча він би мав бути теж одним з перших. Ну, будемо бачити, але це все буде в сітках вже тепер, пошкодження, думаю, не буде. Дивіться далі, який, який цинус. Бачите, ось який гарний грона. Аж, аж приємно подивитися. Талдун теж вже колір набрав. Дуже, дуже гарний виноград. Я, чесно кажучи, не очікував, що він буде настільки, ось він, гарна ягода, така крупна в нього. І плотний, хороший. Були такі, ну, виноградарі розказували, що талдун набирає свою там вже товарний такий вигляд і от, з роками, коли набирає деревини кущ. Але я бачу, що навіть і друге, перше плодоношення, другий рік росту куща і такі гарні результати, це чудовий виноград. Чудовий. Красавчик теж це наш один, один з надранніх. Я пробував, він ще муската не відчувається, сахар є, але муската ще в ньому немає. І ух, яка ягода, ну, приємна, це теж, я не знаю, моє здивування. Оці гібридні форми, які в мене цього року почали плодоносити, це для мене велика така, ну, якби, приємність. І нагорода за, за той, за той труд, який вложений. І слава Богу, що ось, ось таке, така красота після двох-трьох років труда ми її бачимо. Дуже приємно. Побачимо, що він який буде на смак вже при повному наборі сахара. Ну, але гарний. І сітки теж. Будемо сітки вдівати. Бананас теж вже. Ось який вже він стає гарний. На камеру він трошки зелений, а от насправді він такий вже жовтий колір набирає. Ягода плотна, велика, крупнюча. Теж він один з перших має бути. Пам'ятаєте, я у минулих відео казав, що є ось таке непорозуміння якось. Ось, ось, ось бачите, яке запилення було. Теж на цьому кущові, але є і ось таке. Да? Це грам, грам п'ятсот-шістсот така грона. Дуже гарний. Побачимо, який буде на смак. Як, це задоволення, бачите, ось такі вже перше плодоношення і, і такий гарний виноград.
Сфінкс теж набрав колір, але кислий, кислий ще. Гарні є грони, ось бачите, які. Є теж ось там внизу. Так само непорозуміння таке. Я залишив, щоб, щоб бачили і зрозуміли, що може бути і таке. Але і ось гарне запилення, гарні грони. Ось ось далі. Гарний, я його з виноградника забирати не буду. Тому що він вартий того, щоб його мати в своїй колекції. Руслан теж вже набрав колір, ягода набрала свою вагу, ну гарний. Але минулорічне розчарування Русланом в мене все-таки залишається ще добачити цього року, як він себе буде вести. Того року він був досить таки серйозно потріщав у мене. Ягода гарна, він такий плотний, твердий виноград, гарно набирає цукор. Ну, це от тріск минулорічний, він мене трошки якби насторожує. Будемо бачити цього року, як він і що себе буде вести. Це він тут, я його лозу витягнув з вертикальної шпалери на горизонтальну. Побачу, як воно буде все-таки на горизонтальній шпалері, що він себе, собі буде, як він себе буде вести. Ось так. Гібридна форма Софіївський. Ось бачите, вже червоніє. Оці ягоди, які набрали колір, вони вже солодкі. Я проходив сьогодні, так передивлявся, вони вже, в них є гарний цукор. І ось його теж треба брати в сітки, бо муха і оса не будуть довго чекати, вони будуть тут як тут, щоб тільки ну, одна якась ягода десь трісла. Того, того року було там кілька, от на грону було, я знаю, там п'ять-десять ягід тріщало, були дощі. Але то було перше фактично плодоношення того, того року. Побачимо, як цього року. Урожайність в нього дуже висока, гарна. Ось бачите, які грони. Це виноград вартий того, щоб його садити. Він хрупкий, солодкий, гарний колір. Ну, ягода така, бачу, що грони я не проріжував, то ягода не, не така, невелика, дрібновата. Хоча смакові якості вони перевершують е, і розміри фактично. Тому що нам основне, щоб був гарний смак. Якщо маємо гарний смак, то можна з'їсти мільчих ягід більше.
В минулих відео я щось пропускав ось цю гібридну форму, яка в мене цього року теж перший раз плодоношить, хочеться її показати вам. Вона якраз тут біля росте біля Софіївського. І ось покажу вам перше плодоношення Голдфінгера. Ось такі от грони. Вони невеличкі. Ну, їх є тут декілька. Там, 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 бачите. Є, позачіплювалось. Цього року будемо бачити вже, якщо буде на то милость Божа. Будемо бачити, який він на смак і який він дозрівший. Це теж цікава форма, вона гарні відгуки про неї. Будемо чекати її дозрівання. Буду завершувати на цьому нашу коротку такий обіг у винограднику. Всім миру і добра. І слава Богу за все. Будьте здорові!